Люди з багатостраждального Херсону та околиць знаходять новий дім у Рівному. Вчора до студмістечка РДГУ прибули нові переселенці, зокрема ті, які встигли пережити підтоплення після катастрофи на ГЕС і постійні обстріли. Одна із таких – Катерина. Дівчина приїхала до Рівного зі своїм хлопцем, скориставшись порадою знайомих. Каже, що це було єдине місце, де їх готові були прийняти.
Підтоплення теж торкнулося, було і підтоплення, але взагалі після підтоплення пішло і останній обстріл. Якби з одної сторони в мене і дім затопило трохи, і якби вийшло так, що ще й обстріл, то це була остання крапля.
Зараз новоприбулі херсонці потроху обживаються у кімнаті студентського гуртожитку. Переселенців одразу забезпечили усім необхідним – продуктами харчування та постіллю. У рідному місті в Катерини залишилися батьки. Дівчина каже, що вони зараз теж роздумують про ймовірний переїзд до Рівного, оскільки знаходитися в Херсоні неможливо через постійні обстріли.
На даний час вистачає всього. Потреби не такі великі, а умови дуже гарні для того, що, так кажучи, що сподівання були трошки гірше. Я думала, що буде гірше, але дуже класно і жити тут добре, гарні умови.
Допомагають з адаптацією землякам херсонці, які раніше приїхали до Рівного. До прикладу, Віталій ще минулого року знайшов прихисток у гуртожитку РДГУ разом зі своєю сестрою, її чоловіком та племінником. Хлопець показує відео, в яких умовах зараз мешкають його рідні на півдні країни. Люди плавають вулицями на човнах, їхні будинки та господарства затопило. Однак, каже, херсонці не втрачають оптимізм. Тим часом Віталій вже встиг адаптуватися у Рівному.
Работаю, сейчас учусь на водителя, буду работать, ну, на гуманитарке, буду отвозить гуманитарку, куда сможем. Читаю книги в свободное время от учебы и работы. Потом с племянником гуляю обычно.
У студмістечку РДГУ нині проживають 342 переселенці. У найближчі дні в гуртожитках очікують на нове поповнення з Херсону. Директорка студмістечка Віра Бабак розповідає, що з напливом людей справляються, адже на початку Великої війни було значно більше вимушених переселенців, одночасно мешкало більше 2000.
Ми справляємося із переселенцями і справляємося з продуктами харчування, щоб їм надати, тому що держава нам надає продукти харчування. Приїхали люди з Херсонської області, ми надали їм і продукти, і житло. Я думаю, вони задоволені.
Студмістечко РДГУ – одне з найбільших у Рівному місць компактного розселення вимушено переміщених осіб. Віра Бабак зазначила, що переселенці знаходять спільну мову із студентами. Дрібні конфліктні ситуації вирішують своїми силами. В університеті є психологи, які працюють з ВПО, а поодиноких дебоширів готові утихомирити за допомогою поліції. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.